Доки в Парижі єдналися сили стримування російської агресії, я, Христина Чернега, згадувала події останніх спекотних тижнів дві тисячі двадцять п'ятого і звела докупи кілька цікавих суб'єктивних спостережень.
Без маніпуляцій, без брехні.
З чим усіх і вітаю на п'ятій колонці загалом і на моєму авторському ютуб-каналі зокрема.
Жесть, треш і шок. Поїхали!
Стосовно сил стримування, традиційно не завищує очікування, ми маємо двадцять вісім безпекових угод, п'ять чи дев'ять пунктів плану перемоги
Дев'ять чи десять? Десять! Ой, не чує баба.
і незабутні спогади про саміт миру імені Андрія Борисовича.
Для мене дуже важливо. Я хочу жити в Україні. Я буду жити в Україні. Для мене важливо, що думають люди. Для мене важливо, щоб я міг е, йти по вулиці і дивитися в очі. І тому я чесно вам скажу, я, я не вважаю себе якимось там героєм, але от е, я.
А антигероєм?
А це точно, нехай, нехай інші так.
Я працюю на Офіс президента, я працюю на Андрія Борисовича Єрмака. От. І якщо хоч якась собака буде на мене гавкати, я піду, поскаржусь Єрмаку і вам кран. Це звертаюся до народних депутатів, там, до працівників Офісу прокурора, Генерального прокурора, до Ем Ве Ес. Не дай Боже ви, не дай Боже, хоч косим поглядом на мене подивитись, я Єрмаку скажу, вам хана, зрозуміли?
Ну так, а де ж наші двадцять вісім підписаних угод про гарантії безпеки, безпекових угод? Країна на руках має під принтер на ксерені двадцять вісім підписаних угод.
Навіть мені смішно про це чути.
Жодні угоди, на жаль, не завадять ворожим шахедам та ракетам руйнувати наші домівки.
Росія зможе запускати по тисячі безпілотників на добу. Та нам похуй. У нас світофори смарагдові, понятно? <laughs>
І не допоможуть тисячам наших фламінго і паляниць здійнятися в небо, щоб перетворити на попіл російський військово-промисловий комплекс.
Missile launch, pshing, pum.
Ну а деякі недоброзичливці взагалі нашіптують, що тема фламінго вигулькнула лише через прослуховування НАБУ золототуалетних апартаментів Міндіча.
Дайте мне десять минут спокойно сосредоточиться.
Неприємний запах пішов якийсь.
НАБУ і САП нібито слухали Міндіча.
Прослуховування квартири Міндіча було.
Це обман.
І це невелика маніпуляція.
І що народні бабки на ракети потрапили в руки спритних молодих людей з орбіти дев'яносто п'ятого кварталу.
Що плохого в этом?
Мені щось пахне гівном.
Це все є брехня.
Пусті і безглузді наклепи.
Навіть не хочу коментувати.
Я не військовий експерт, тому охоче вірю, що шоумен може створити з нуля успішне ракетне виробництво за наші з вами, ну чи партнерські гроші.
Хоча все це ще не точно.
Зрештою, люди з шоу-бізнесу не те що заводами керують, а цілі країни ведуть за собою.
А чому ні? А чому ні?
Дональд Трамп отако оп, оп.
Країна отримала найкращого президента за тридцять років.
Такого президента не було і не буде, Андрій
І він, і він, і він.
Я клоун, и я этим очень горжусь.
Ну а більше турбує те, що під час війни між собою чубляться силові структури, яким явно є чим зайнятися, окрім з'ясовування стосунків. Бо якщо вірити повідомленням самих правоохоронців, ворожа агентура настільки знахабніла, що навіть в глибокому тилу ніхто не може почуватися в безпеці.
Сьогодні я говоритиму про смерть.
Ну, окрім хіба що Гордона і брата Єрмака.
Замах на життя Дмитра Гордона.
Надо срочно дать новость на сайте.
За інформацією Василя Малюка, вбивство Дениса Єрмака готував завербований росіянами інженер з Харкова.
Був десант на Банкову.
Були люди, які хотіли вбити, і були постріли.
Та ні, ну це пиз... Це просто ху якась.
Честь і хвала працівникам ес бе у і поліціянтам, які оперативно знешкоджують диверсантів, але водночас незрозуміло, чому примарний російський слід вперто шукають у справі агента НАБУ, який прослуховував друга президента.
Якщо дійсно якась була співпраця з Росією, то ми маємо про це знати, мають бути якісь докази. Ось Олена зайшла в справу і ну, ми просто в шоці, там немає доказів.
В той час, як мало не чверть депутатів, чиновників і навіть деякі силовики мають, ну чи мали реальні зв'язки з країною-агресоркою.
А ви знали, що компанії Умєрова вже після окупації Криму увійшли в спільний інвестиційний бізнес з руськими? Умєров – це бувший міністр оборони, а зараз секретар Ради національної безпеки Зеленського. Причому спільний інвестиційний бізнес був не просто з руськими, а з самим Байрамовим. Це російський олігарх, бізнес якого особисто хвалив Путін. Маємо Сергія Дуку, який є першим заступником начальника департаменту Ес Бе У з захисту державності. Людина, якій Зеленський присвоїв звання бригадного генерала Ес Бе У. Дружина Дуки має частку у бізнесі на окупованій території, який значиться у реєстрах Російської Федерації. Сам же Дука з політичного Ес Бе У кинув в СІЗО детектива НАБУ, звинувачуючи того у підготовці до торгівлі з Росією, при цьому не маючи жодних твердих доказів. Проте бізнесу батьків власної дружини, зареєстрованого за законами Російської Федерації, Дука чомусь зовсім не помітив.
От якщо ти розслідуєш друзів президента, ми до тебе увірвемося, закрутимо тебе головою в асфальт. Це так відбулося зі справою Руслана Магамедрасулова.
СБУшники не спромоглися пред'явити елементарні докази його винуватості.
Що Служба безпеки України постукає в двері кожному.
Більшість їх доказів тупо сфабриковані.
Плевать нам на Конституцію, на закони, ми будемо робити, що хочемо, в будь-який момент ми вам все обріжемо.
Звісно, слід віддати належне нашій правоохоронній системі, залишаючись безжальною до одних, вона може виявити чуйність до інших. Зокрема, до чиновниці мультимільйонерки, мами і бабусі, мало не всіх платоспроможних ухилянтів,
Тимофій сказав, що це бабуся української корупції.
екс-очільниці МСЕК Хмельниччини Тетяни Крупи.
Просто українця за крадіжку в магазині гарантовано запроторюють за ґрати, але якщо можновладець тепер вкраде в державу мільйони гривень, він відбудеться лише штрафом.
Як і передрікали колись скептики, включно зі мною, після неодноразового зменшення суми застави її випустили з-за ґрат.
Так Бог вирішив.
Таким чином, Крупа поповнила список непокараних топ-корупціонерів, доєднавшись до судді Князєва, депутата Тищенка,
Слава Україні!
служниці хабарниці Марченко та інших недоторканних можновладців.
Щастя – це бачити злодія на нарах, а не на Мальдівах.
У нас в Україні діє такий управлінський метод, згідно яким корупцію наказують, якщо вона не кришується з Офісу президента.
У мене немає ніякої реакції на хабарників і зрадників цієї країни.
З цього приводу можу додати лише одне – дяка гуманним українським суддям.
Спасибі.
Які навіть після виходу на пенсію примудряються тягнути з бюджету майже півмільярда гривень щомісяця.
Кортежи на льготы ваши на дачи на.
Дістали вже всі.
Це не я сказала, а вірний слуга народу Гетьманцев, який порахував, що утримання чотирьох тисяч непідкупних суддів-пенсіонерів коштує нам стільки ж, скільки пенсійне забезпечення ста двадцяти тисяч освітян чи медиків.
Между патриотизмом и математикой должны выбирать математику.
Тобто один вірний суддя владі дорожчий, ніж тридцять звичайних вчителів.
Чтобы, блядь, простой учитель жил как президент, а президент этот, с**, жил как учитель.
С две тысячи двадцать четвёртого года зарплата учителя будет четыре тысячи долларов. Это означает, что огромное количество людей пойдут, и это будут выходить действительно учителя.
Конкурс будет да, да.
Це абсолютно не є фантастика, це абсолютно реальні цифри, які можна забезпечити.
Просто старий фантазер.
До зустрічі на п'ятій колонці.
Коротше, що я скажу, отака хуйня, малята.